Як оговтуються жителі Снігурівки на Миколаївщині від російської окупації? Чому звільнення цього міста є вкрай важливим для Збройних сил України? І чому Миколаїв продовжує потерпати від обстрілів російських військових? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. десятого листопада з'явилося повідомлення, що Сили оборони України звільнили місто Снігурівка. Інформацію про це оприлюднили військові розвідувального батальйону у відеозверненні. Інформацію про звільнення населеного пункту підтвердили на офіційній фейсбук-сторінці Снігурівської об'єднаної територіальної громади. Снігурівка була окупована російськими військами з дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. За період окупації війська Росії постійно завдавали ударів по місту. Тепер у Снігурівці готуються розпочати роботи з підключення до електроенергії, тепла і видачі гуманітарної допомоги для місцевих жителів. До виконання своїх обов'язків повертається і адміністративний персонал. Водночас жителів міста, що були вимушені залишити свої домівки, закликають не поспішати із поверненням додому. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Тим часом російські війська продовжують обстрілювати Миколаївську область. У ніч проти одинадцятого листопада були обстріляні території громад у Миколаївському та Баштанському районах. Зафіксовано влучання у промисловий об'єкт. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Продовжуються обстріли і самого Миколаєва. В ніч проти одинадцятого листопада російські війська влучили у п'ятиповерховий житловий будинок. Внаслідок влучання сталося руйнування з п'ятого по перший поверх. Загинуло, за попередніми даними, шість людей. Про це повідомив мер Миколаєва Олександр Сенкевич. Про ситуацію у Миколаївській області новинам Приазов'я розповів спікер Миколаївської обласної військової адміністрації капітан-лейтенант Дмитро Плетенчук. Він зазначив, що в більшості деокупованих населених пунктів Миколаївської області досить складна ситуація, тому що вони постійно перебували під обстрілами.
Достеменно ситуація буде зрозуміла, коли буде досягнуто відповідний рівень безпеки в цих населених пунктах, який дозволить туди потрапити гуманітарним місіям, по-перше, і журналістам, по-друге. І вже після цього можна буде казати щось напевно, тому що зв'язок з тим, з тими населеними пунктами був, був е, досить складним через те, що окупанти постійно е, глушили сигнал. Е, в прифронтових селах, як правило, працює РЕБ, причому працює з обох боків, і, відповідно, нормального мобільного зв'язку там практично не було. Тому про ситуацію поки що казати зарано. З тієї інформації, що ми вже мали до деокупації, ми знаємо, що там є проблеми як з зв'язком, так і з електрикою, і з іншими мережами. Тому все це буде днями вже оприлюднено і зрозуміло.
Також спікер Миколаївської обласної військової адміністрації додав, що близько двох тижнів тому знизилася інтенсивність обстрілів Миколаєва. Проте навіть звільнення правобережної частини Херсонщини не гарантує припинення вогню, зазначив Дмитро Плетенчук.
Що стосується того, як зміниться ситуація для нас, можу зауважити, що навіть в разі повного звільнення правого берегу для, в принципі, для Миколаєва критично або якось е, сильно ситуація не зміниться, тому що засоби, якими вони вели обстріл міста Миколаєва, це такі ракетні системи залпового вогню, як «Торнадо-С», модифікований «Смерч», або модифіковані ракети протиповітряної системи С триста, і тим більше ракети, які е, запускаються з носіїв стратегічного рівня бомбардувальників з акваторії Каспійського моря, або з акваторії Чорного моря, або з Криму тимчасово окупованого, вони мають досить високу, велику відстань, і е, в цьому випадку звільнення правого берега критично якось не зміниться ситуація кардинально.
Щодо водопостачання у Миколаєві, то Дмитро Плетенчук зазначає, що воно залежить від деокупації Херсонщини. Адже Миколаїв забезпечувався питною водою через Херсонську область з річки Дніпро. Наразі місто забезпечується водою з лиманом, зауважує спікер Миколаївської О В А.
Слід розуміти, що вода лиманська, тобто вона солона, і вона не є брудною, вона не є поганою, вона є солоною, і також високий індекс pH, тобто вона ніякий фільтр цього не зробить, це тільки зворотній осмос, тоді вона стоїть, буде коштувати такі гроші, що ніхто за неї платити не зможе. Тому е, очистити її до кінця на сто відсотків від солі практично неможливо. Тобто ця вода по факту технічна. І головна її проблема в тому, що вона через високий вміст солі, е, відповідно пошкоджує наші комунікації е, водогону. І відповідно через це ми маємо проблеми. І окрім того, її не можна вживати в їжу. Тому ми її використовуємо в санітарних потребах, які, які є найбільшими у споживанні води, це дев'яносто відсотків приблизно кожна людина споживає саме у санітарних потребах. Тобто це там миття полу, посуду, помитися самому. А десять відсотків це питна вода, яку можна отримати в Миколаєві на вулиці безкоштовно.
Про ситуацію у селах Шевченківської громади Миколаївської області новинам Приазов'я розповів голова громади Олег Пилипенко.
Шевченківська громада налічує двадцять один населений пункт. Ми знаходимося між Херсоном і Миколаєвом, практично посередині. І е, ну, сімдесят відсотків своїх атак на місто Миколаїв будували саме через мою громаду. І е, весь цей час через громаду йшла лінія фронту.
Вісім населених пунктів були в окупації станом на перше вересня цього року. Два змогли визволити у вересні і шість залишалися в окупації до вчорашнього дня. Тобто фактично десятого листопада відбулася повна деокупація нашої громади, і ми сьогодні змогли побачити е, тих людей і ті населені пункти, в якому вони стані, е, станом на зараз, вже після деокупації. Ну, я хочу сказати, що е, росіяни дуже е, швидко тікали і не встигли остаточно знищити, наприклад, житлові будинки масово, не встигли знищити заклади освіти, але вони встигли знищити трансформаторні підстанції, залишити людей без варіантів відновлення електропостачання. В одному із сіл перебитий газопровід, тому інші населені пункти не отримують газопостачання. Дуже складна ситуація з замінуванням, тому що там знаходилися дуже довгий час російські підрозділи, і вони там все замінували. Є тільки одна дорога, якою можна безпечно проїхати. Ми сьогодні нею їхали, і вона в жахливому стані через те, що там були постійні артобстріли. Е, найбільш постраждалими все-таки є населені пункти, які були на лінії зіткнення, е, тобто там, де зараз е, немає людей. У нас в п'яти населених пунктах е, немає жодної людини, і вони фактично перестали існувати, тому що вони знищені до фундаменту. Там немає жодного вцілілого будинку, немає е, жодного вцілілого е, об'єкту інфраструктури, тобто це і заклади освіти, е, заклади культури, е, дитячі садочки, е, старостинські адміністративні будівлі. Ну і також немає ну, вцілілих стовбів, ліній електропередач, трансформаторних підстанцій і так далі. То все це знищено і, ну, якщо чесно, дуже складно зараз прогнозувати, наскільки швидко ми зможемо відновити.
Збройні сили України продовжують звільняти правий берег Херсонщини. Деокуповані села відвідав засновник видання «Донбас Фронтлайнер» журналіст Андрій Дубчак. Він розповів, що зараз у населених пунктах немає світла, води, зруйновані державні і інфраструктурні об'єкти.
Сьогодні ми були за Посад Покровським, Благодатне село, да, тобто в сторону Херсона.
А всі місцеві, звісно, дуже задоволені, вони щасливі, вони просто плачуть від радості, що зайшли українські війська. Був бій вчора вночі ще у Снігурівці, і так само позавчора був великий бій у цьому селищі Благодатне, в якому ми були. Росіяни, російська армія відступила, лишила після себе досить багато у Благодатному амуніції, це міни і, ну, дуже багато зброї, да, і боєприпасу. А у Снігурівці росіяни відходили планово, вони підірвали мости, а, вони підірвали власні бази, які були. Але знову ж таки, все те, що відбулося, лише завдяки українській армії, тому що, завдяки тому, що довга наступальна операція триває, і росіяни почувалися дуже некомфортно в цих умовах.
Також Андрій Дубчак зазначив, що чимало територій є замінованими, проте люди щасливі, радіють і зустрічають українську армію.
Люди щасливі, щасливі, що зайшла українська армія, вони плачуть, посміхаються, обнімаються, дуже дякують З С У за те, що вони зробили таку неймовірну майже річ. Діти раді, ну всі, ви розумієте, найбільший для мене індикатор того, що це інакший світ, інакша ментальність, те, що діти маленькі навіть, вони щасливі і раді з того, що зайшла українська армія. Тобто це, це круто.
Журналіст Андрій Дубчак поспілкувався із жителями Снігурівки. Про те, як себе поводили російські військові, розповідає пан Феофан.
Двері повиламували, ломом, прийшли до перевірка документів. Одразу з ломом документи перевіряють. Хто тут живе? Тут потікали, бо вас бояться. Давай ламати ломом двері. Двері красиві, повела. А хто? Ні, щоб був ключ, може, а ключ у вас є, ми не оставили ключа. А крали хорошо. В селі особливо кабанів, машини забирали. Кого машина забирала. І, і вчора потікали вони. І танками потікали. Десь туди на Херсон. Кажуть, там мост, я не був там, кажуть, і мост зірвали.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової та цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.